Добрий день, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Іде отгрузочка Ловола триста п'ятдесят чотири з реверсом. Тракторець їде в Бердичівський район. Ось, перевірений, люди замовили. Отакий тракторець. КМовський мотор. Відгружається і буде допомагати в сільському господарстві. Тракторці всі в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка. Все є. Ще сьогодні мають прийти за Джимою, за Оріончиком. Тракторці всі є. Будь ласка. Проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир. Тракторна площадка. Дякую.